Виконуємо номер тисяча сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції. Завдання перше. Y дорівнює х додати один, якщо х менше або дорівнює нулю. І y дорівнює один, якщо х більше за нуль. Друга. Y дорівнює два ікс, якщо х менше або дорівнює за мінус два, і y дорівнює три ікс додати два, якщо х більше або дорівнює за мінус два. Приступаємо до виконання. Графік нашої функції складається із двох частин. Перша частина – це y дорівнює х додати один для значень аргументу менше або дорівнює нулю. І y дорівнює один для значень аргументу х більше за нуль. Отже, до осі ординат зліва буде розміщено графік функції y дорівнює х додати один, праворуч від осі ординат буде розміщено графік функції y дорівнює один. Візьмемо два значення аргументу із обмежень х менше або дорівнює нулю і знайдемо відповідні значення функції, щоб побудувати першу частину нашого графіка. У нас можна взяти нуль, бо менше або дорівнює нулю, і знаходимо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль додати один, отримаємо один. І менше тепер за нуль візьмемо мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює мінус два додати один, маємо мінус один. Побудуємо точки з координатами нуль, один і мінус два, один в системі координат. нул, один і мінус два, мінус один. Проведемо пряму ліворуч від осі О Y через ці точки. Я побудувала першу частину нашого графіка ліворуч від осі ординат. Тепер праворуч від осі ординат я маю побудувати графік функції y дорівнює один. У нас будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює одиниці. Графіком функції буде пряма, яка проходить через точку, у якої будь абсциса будь-яке число, а ордината дорівнює одиниці. Візьмемо дві такі точки, враховуючи нашу умову. Отже, візьмемо точку один Х, ну, відповідно, ордината буде один. І візьмемо три. Ордината у нас залишається один. Побудуємо наші точки один, один і три, два, три, один. Проведемо пряму через утворені точки. Я побудувала другу частину нашого графіка і утворилась у нас ламана лінія, це графік нашої функції. Y дорівнює х додати один, якщо х менше або дорівнює нулю, і y дорівнює один, якщо х більше за нуль. Переходимо до другого завдання. Графік нашої функції також складається з двох частин. Перша частинка – це у нас буде графік функції y дорівнює два ікс, якщо х менше за мінус два. Друга y дорівнює три ікс додати два, якщо х більше або дорівнює за мінус два. Я провела пряму y дорівнює х дорівнює мінус два, бо саме до нашої лінії х дорівнює мінус два у нас буде розміщено ліворуч від неї графік функції y дорівнює два ікс, праворуч y дорівнює три ікс додати два. Складемо таблицю для значення аргумента, що задовольняють нашу умову. Менше мінус два, отже, візьмемо мінус три і мінус чотири. Якщо х дорівнює мінус три, то y дорівнює два множимо на мінус три, буде мінус шість. І тепер мінус чотири. Якщо х дорівнює мінус чотири, то y дорівнює два множимо на мінус чотири, маємо мінус вісім. Побудуємо точки з координатами мінус три і мінус шість та мінус чотири і вісім. Мінус три і мінус шість, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Мінус три, мінус шість і мінус чотири, мінус вісім, мінус сім і мінус вісім. Проведемо пряму праворуч від нашої штрихової лінії через наші дві точки. Ну, а тепер праворуч від нашої лінії будуємо графік функції y дорівнює три ікс два, другу частину нашого загального графіка. Тепер ми маємо брати значення х більше за мінус два або дорівнює, тому беремо мінус два і два. І знаходимо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює. Підставляємо вже другу формулу. три множимо на мінус два, додаємо два. Це мінус шість додати два буде мінус чотири.
І тепер два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює три множимо на два, додаємо два, буде вісім. Побудуємо наші точки з координатами мінус два і мінус чотири та два, вісім. Мінус два, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири та два, вісім. Тут два у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. два, вісім. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює два ікс, якщо х менше за мінус два, і y дорівнює три ікс додати два, якщо х більше або дорівнює за мінус два. Номер тисяча сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок три із підручника Математика сім виконано.